Вітаю вас, друзі! Слава Ісусу Христу! Мене звати Андрій Гуменний. Я досліджую, читаю Біблію, вивчаю, і ми можемо це робити разом. Сьогодні я хочу почати цикл відео таких сім хвилин Біблії. Я буду читати по сім хвилин уривки з Біблії послідовно. Ми почнемо з Євангелія від Івана. По сім хвилин кожного дня буду старатися заливати. І на YouTube-каналі ви зможете завжди переслухати той уривок, який вам потрібно. І так ми разом можемо прочитати цілий Новий Завіт або цілу Біблію, як дасть Бог. Хто не має можливості читати, будь ласка, слухайте і насолоджуйтесь Словом Божим. Я вірю, що Біблія, вона змінює життя, вона змінила моє життя, вона змінила життя моїх друзів, вона змінила життя багатьох людей і цілих націй. І я вірю, що Слово Боже, Біблія може змінити життя нашої нації і нашої України. Хай Бог нас благословить в цій подорожі. Отже, сім хвилин Біблії, Євангелія від Івана, розділ перший, уривок перший. Глава один. Споконвіку було Слово, і Слово було у Бога, і Слово було Бог. Воно споконвіку в Бога було, усе через нього сталося, і без нього не сталося ніщо, що сталося. У ньому життя було, і життя було світлом людям. І світло світить у темряві, і темрява не огорнула його. Був чоловік, посланий від Бога, якого ім'я Іоанн. Він прийшов для свідчення, щоб засвідчити про світло, щоб усі увірували через нього. Він не був світлом, але прийшов, щоб свідчити про світло. Було світло істини, що просвіщає кожну людину, яка приходить у світ. Воно було в світі, і світ виник через нього, і світ не пізнав його. Прийшов до своїх, та свої не прийняли його. А тим, хто прийняв його, віруючим в ім'я його, дав владу бути дітьми Божими, які народилися не від крові, не від хотіння плоті, не від хотіння мужа, але народилися від Бога. І Слово стало плоттю, і перебувало між нами, повне благодаті та істини, і ми бачили славу Його, славу як єдинородного від Отця. Іоанн свідчить про нього і кликав, говорячи: «Це є той, про якого я казав, що той, хто йде за мною, став попереду мене, бо був раніше за мене. І від його повноти ми всі одержали благодать на благодать. Бо закон був даний через Мойсея, а благодать і істина з'явилася через Ісуса Христа.
Бога ніхто ніколи не бачив, лише єдинородний Син, що в лоні Отця, Він виявив нам Його. А ось свідчення Іоанна, коли іудеї послали до нього з Єрусалиму священиків і левитів запитати його: «Хто ти є?» І він об'явив, і не відрікся, і об'явив: «Я не Христос». І спитали його: «То що ж, ти Ілля?» Він сказав: «Ні». «Пророк?» Він відповів: «Ні». Тоді сказали йому: «Хто ж ти, щоб нам дати відповідь тим, що послали нас? Що ти скажеш про себе самого?» А він відповів: «Я голос волаючого в пустині. Рівняйте дорогу для Господа, як сказав пророк Ісая». А вони посланці були з фарисеїв, і вони запитали його: «Чому тоді ти хрестиш, коли ти не Христос, ні Ілля, ні пророк?» Іоанн сказав їм у відповідь: «Я хрещу водою, але стоїть серед вас той, кого ви не знаєте. Він той, хто йде за мною, але котрий став попереду мене. Я недостойний розв'язати ремінь взуття його». Це сталося у Віфанії, по ту сторону Йордану, де хрестив Іоанн. На другий день Іоанн бачить Ісуса, що йде до нього, і говорить: «Ось Агнець Божий, котрий бере на себе гріх світу. Це той, про кого я сказав: за мною йде муж, який став попереду мене, бо він був раніше за мене. Я не знав його, але для того прийшов хрестити водою, щоб він був явлений Ізраїлеві». І свідчив Іоанн, говорячи: «Я бачив Духа, що сходив з неба, як голуб, і перебував на ньому. Я не знав його, але той, хто послав мене хрестити водою, сказав мені: на кому побачиш Духа, що сходить і перебуває на ньому, той хреститиме Духом Святим. І я бачив і засвідчив, що він Син Божий». На другий день знову Іоанн стояв та двоє учнів його, і, поглянувши на Ісуса, що проходив, сказав: «Ось Агнець Божий». Почувши від нього ці слова, обидва учні пішли за Ісусом. А Ісус, обернувшись, побачив, що вони йдуть за ним, запитав їх: «Що шукаєте?» Вони сказали йому: «Равві, що означає учитель, де ти живеш?» Говорить їм: «Підіть і побачте». Вони пішли і побачили, де він живе, і пробули в нього той день. Було ж близько десятої години. Один із тих двох, що чули від Іоанна про Ісуса і пішли за ним, був Андрій, брат Симона Петра. Він перший знаходить брата свого Симона і каже йому: «Ми знайшли Месію, що означає Христос». І привів його до Ісуса. Ісус же глянув на нього, сказав: «Ти, Симон, син Йонин, ти будеш називатися Кіфа», що означає камінь, Петро. На другий день Ісус захотів іти в Галілею і знаходить Филипа і каже йому: «Іди за мною». Филип же був з Віфсаїди, з одного міста з Андрієм і Петром. Филип знаходить Нафанаїла і каже йому: «Ми знайшли того, про кого писав Мойсей у законі і пророки, Ісуса, сина Йосифа з Назарету».
А Нафанаїл сказав йому: «Чи може що бути доброго з Назарету?» Филип відповів йому: «Іди і подивись». Ісус побачив Нафанаїла, що йде до нього, сказав до нього про нього: «Ось справді ізраїльтянин, в якому немає лукавства». Нафанаїл говорить йому: «Звідки знаєш мене?» Ісус відповів йому: «Перше ніж Филип покликав тебе, як ти був під смоковницею, я бачив тебе». Нафанаїл відповів йому: «Раві, ти син Божий, ти цар Ізраїля». Ісус сказав йому у відповідь: «Ти віриш, тому що я сказав тобі, я бачив тебе під смоковницею. Побачиш ще більше від цього». І говорить йому: «Істину, істину кажу вам, віднині побачите небо відкритим і ангелів Божих, що підіймаються і спускаються до Сина Людського».